Тоді людям пояснювати, можливо, люди тоді взагалі відмовляться. Ну, ми, ми їх не запрошували на комісію, так як е, однозначно була відмова, то їх ніхто не запрошував.
Тому, тому зня... зняти давайте
дев'ять чотири так само.
Які пропозиції?
дев'ять чотири так само?
Да, дев'ять один, дев'ять два, дев'ять
Ну, так, так прописано. Ні, ми можемо додати, що без права забудови. Якщо люди
А.
Лише для
не захочуть, вони рішення не заберуть. І...
Да.
І все, давайте додаємо це рішення без права забудови. І все.
Тоді є пропозиція.
Ні, ну то зачекайте, а код все одно залишається, правильно?
Код залишається.
Так який ми тоді маємо вплив, якщо вони захочуть побудувати?
Ми ж в рішенні
Ні, буде накладено обмеження на
Рішення ж
Рішення обмеження.
будівництво.
І все.
Ну, наприклад, ми н- на- наклали, так?
Да.
Вони побудували. Які наші
Ні, це обмеження буде в реєстрі,
Житло. На
в реєстрі реєстрації земельної ділянки буде це обмеження, тобто буде обмежене
Красном
Це все одно, що вони на вулиці побудували, виходить.
користування в забудові.
Самостійно.
Ну, вони можуть побудувати тільки незаконно, самострой зробити.
Так.
Якщо вони будуть реєструвати, то їм не дадуть дозвіл на будівництво.
Вони так і так
Потім будуть пробувати узаконити.
Є пропозиція дев'ять один дев'ять чотири винести на розгляд сесії з пропозицією підтримати. Хто за, прошу голосувати.
Добавити без права.
Приміткою без забудови.
І з приміткою е, да, без права забудови.
Да,
А по пунктам шість два, сім чотири е, залишаємо, як комісія вирішила, правильно?
Залишаємо без
Да.
Ставлю на голосування проект в цілому. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії зі змінами, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую. двадцять четверте питання. Про надання дозволів на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для будівництва індивідуальних гаражів учасникам антитерористичної операції, учасникам бойових дій, волонтерам та членам сімей загиблих учасників бойових дій та учасників антитерористичної операції. Зміни. Технічна правка в пункті один три шість прописати індивідуального гаража номер вісімсот тридцять вісім. Це технічна правка.
Ну, що, що,
Пропозиції
тим більше вони самі Підтримати.
депутати.
Підтримати.
Немає інших пропозицій?
Немає.
Прошу, ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати?
Так всіх людей кинули, всіх тільки можна.
Хто проти, утримався? Одноголосно. Була пропозиція це питання винести на порядок денний перше. Оскільки ми розуміємо, що прийдуть члени
Це на сесії треба вирішити все одно.
Добре,
На,
на сесії.
двадцять п'яте. Про відмову наданні дозволів громадянам на розроблення проєктів землеустрою. Зміни в пункт один дев'ять стосовно громадянки Бондар. Замість, що земельна ділянка знаходиться в межах земель приватної власності, прописати, що на земельну ділянку наданий дозвіл на розроблення проєкту землеустрою іншому громадянину.
Це технічна правка чи що?
Так, технічна уточнена була інформація, ще людині не передали у власність, але є дозвіл на розроблення відповідної документації.
Уточнена. Ну, тобто це відмова, то вона відмова все одно.
Да.
Хто за те, щоб винести в редакції зі змінами, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. двадцять шосте. Про продаж земельних ділянок. Зміни пункт два на розгляд сесії. двадцять шосте питання.
Це у нас виходить двадцять шосте.
Підприємство просить надати дозвіл на розстрочення виплати е, за викуп земельної ділянки.
Да. Петро Іванович, можна?
Надало лист про те, що ну, і суму податків сплачується, броварське підприємство. Ну, комісія не підтримала, не хват- не вистачить.
Будь ласка.
Я рахую, що треба цей пункт підтримати, тому що це виробник нашого міста, вони працюють в нашому місті і йде на Укроборонпром. Я рахую, таких підприємців треба підтримувати. Якщо ми вже своїх не будемо підтримувати, це вже правильно.
Совершенно правильно. Я, я думаю, що це дуже. Якщо можна, дві слова, два слова.
Да, будь ласка.
Я знаючи ситуацію, ви ж всі знаєте, що я шістнадцять років проробив на порошках. Це унікальне підприємство, яке сьогодні повністю знищено. Сьогодні Кода хоче якимсь чином, це, е, я вважаю, що і, і, і податки, і взагалі престиж не тільки міста, всієї України. І ми купляємо ті китайські, хто зна що, як ми можемо сьогодні виготовляти такі речі, які в світі не виробляються. Я, повірте мені, я працював на порошках від е, запчастинки от такої до електробритви, до головки ракети порошки робили. Тому що тільки на е, суміші всіх металів можна зробити такий матеріал, який не робиться, е, ну, його в природі немає. І тому, я думаю, не підтримати таку, таке підприємство у нас в місті, для нас це просто не є нормально.
Да, я хочу додати, вони виграли тендер, дуже серйозний, хочуть е, придбати обладнання і сто робочих місць ще додати.
Ну, так тим більше, ну як ми можемо підприємство сьогодні ще й задумуватися в цих питаннях.
Тобто треба підтримувати це однозначно.
Ноу-хау ми зареєстрували патент.
Є пропозиція е, пункту два підтримати підприємство Кода, надати
Підтримати.
Так.
розстрочення платежу.
Да.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно.
З порошка?
Е, з правкою погоджувальної ради винести на сесію проект в цілому.
Да. Штампують. Порошковому ну,
Хто за?
да, коли вони
Проти, утримався одноголосно. Дякую.
порошковому
Пункт двадцять сім. Про проведення експертної грошової оцінки земельної, земельної ділянки для подальшого продажу у власність.
формі Потім по пішки виривали. А хто хазяїн?
Е, відмовити, по пункту один відмовити в зв'язку з недоцільністю. А там у нас тільки є пункт один, тобто це по рішенню по всьому.
Це по рішенню. Відмовити повністю.
По пункту двадцять сім відмовити в зв'язку з недоцільністю. Є інші пропозиції?
Ну так, да, це ж одне питання.
Одне питання.
Забастовка,
Немає пропозиції?
Шість звернень одного чоловіка.
Ні, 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 це слідуюче.
Це з виїзду на Мелехіна на Гоголя, з лівої сторони.
Да, да, да.
З лівої сторони, що ми говорили,
Відмовити, да.
Відмовити, да?
Да, відмовити.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався одноголосно. Дякую. двадцять восьме. Про затвердження договорів, що посвідчують право користування на земельні ділянки. Комісія прийняла без змін. Немає інших пропозицій? Прошу голосувати, хто за те, щоб винести на розгляд сесії. Хто проти, утримався одноголосно. Дякую. Питання двадцять дев'ять. Про підготовку лоту до проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки. Комісія прийняла без змін. Є інші пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Питання тридцять. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради від одинадцятого нуль третього шістнадцятого року про затвердження ставок орендної плати на земельні ділянки в місті Бровари. Комісія не підтримала, винесла на розгляд сесії. Леся Миколаївна, ви
Я хотіла звернутися до депутатів, так як у нас комісія не підтримала повністю проект цього рішення, але в зв'язку з тим, що є постанова антимонопольного комітету, і якщо ми не здійснюємо виконання цієї постанови, то нам виставлять штрафні санкції.
Шановні депутати, потрібно
Розмір штрафних санкцій окремо вже збирається антимонопольний комітет і тоді визначає розмір цього штрафу. Тому просила все-таки підтримати для того, щоб нам штрафи потім вже не виставляли.
Ну, ми розуміємо, що у нас було прийнято
Не зовсім законне рішення.
суму, яку ми сьогодні не можемо сказати.
не зовсім правильне рішення, тому антимонопольний
Комітет вважає, що це порушення прав інших
інших юридичних осіб. Ми зазначили у своїх, своєму рішенні про ставки, що ті юридичні особи, які не зареєстровані на території міста, сплачують дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки. Ну, звернулись підприємці, я так розумію, деякі в антимонопольний комітет, і він виніс таку постанову.
Ну, це ті, це ті підприємці, які не можуть зараз перевестися, перереєструватися в Броварах, тому що вони дуже
Є ряд, є ряд таких підприємців, які дійсно сьогодні е, є найбільшими платниками податку, вони навіть по закону не зможуть перереєструватися в місто, тому що вони, да, от, ну, є, да, є такі, я так розумію, які якісь
Ну, Є, є, пропозиція підтримати.
в інших містах зареєстровані, в них іде ціла сеть, вони, да.
У кожного свої.
Почули. Є пропозиція
А хто подав? Цікаво, що за підприємство?
антимонопольний
Да, вони
Е, ну, із, з, із листа Фори, я так зрозуміла, тому що ми ще не знали про прийняття цього рішення, а вже нас юридична особа повідомила, давайте нам швиденько перезаключайте. Ну, так як рішення ще не прийнято, то ми ще не перезаключали.
Тож антимонопольний комітет не скасовує наше рішення, воно лише про порушення
Це і не державний рівень рахується фора, це частна.
Да. Вони пишуть про те, що ми порушили
законодавства антимонопольного і
Реєструється одна,
законодавство
пропонує привести
будь це півдиві.
і дають нам час е, привести у відповідність наше рішення.
Вони везде є, фора. Это сеть магазинов.
Комісія
Є пропозиція підтримати.
Пропоную підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Підтримати проект рішення. Проект рішення. У нас нічого немає. тридцять перше. Про надання згоди на прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Бровари земельної ділянки по вулиці Чорновола. Земельна комісія не хватило голосів, голоси розділилися.
Одного голоса.
А чого?
Ну, не захотів голосувати, утримався від партії.
ну, не хоче приймати.
Ну, що я далі вам скажу?
З чотирьох присутніх, один не голосував.
Да. Було мало кворуму.
Пропозиції.
Винести на розгляд сесії і підтримати. Пропозиція така моя комісії.
Підтримати це рішення і винести на сесію.
Виносимо на сесію, та й все.
Да.
Ні, підтримати і винести на сесію.
Ні, це передають е,
Ні.
Земельну ділянку у комунальну власність.
комунальну власність земельну ділянку під, під будинками.
Під будинками вже, де будинки збудовані, передаються землю в комунальну
Застройщик вже побудував, продав, ушов і тепер
Ну, забудовник, забудовник бере землю там в оренду, будується і передає.
власність міста.
Це стандартна процедура.
це стандартна процедура.
Да.
Є пропозиція підтримати і винести на сесію.
Да.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Одноголосно. Дякую. Про розгляд заяв Лящука. Комісія не підтримала на розгляд сесії. Знову таки не, не вистачило голосів.
Три було за, один як обично.
А що це за
Пропозиція.
Я все-таки теж хотіла б звернути увагу про е, ті питання, які громадянин ставить у своїх листах.
заява?
Е, якщо ми беремо, е, наприклад, по, ну, я, ми по кожному пункту писали його питання і зразу якби відмовляємо, тому що першим питанням людина ставить е, про створення черги на пільгове отримання земельних ділянок. Оскільки на, на позаминулій
Ми вже розглядали це.
Розглядав, да.
сесії було прийнято рішення про відмову в цьому питанні, то не бачимо якби, да, сенсу, логіки вже його приймати.
Сенсу.
Другим пунктом він просить е, е, відвести йому земельну ділянку, не надаючи на це е, проекту землеустрою, як того вимагає земельний кодекс.
А, тут ну.
Тобто, ну що відвести, якщо немає об'єкта? Ну і так далі по всіх інших.
По всіх питаннях.
На третьому також е, просить надати дозвіл на розроблення. Тобто в рі- в різних темах він, да, підтримати повністю цей проект
Є пропозиція відмовити і винести на сесію.
Да.
рішення, тому що
Про відмову і все.
Є пропозиція підтримати проект рішення в даній редакції.
Про відмову, да.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно.
Дякую.
тридцять третє. Про внесення змін та доповнень до рішення Броварської міської ради від дев'ятого нуль другого сімнадцятого про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку міста на сімнадцятий рік. Бюджетна комісія на розгляд сесії зміни.
Винесено.
Пункт один три доповнити підпунктом один один три в наступній редакції. Доповнити міською програмою міська програма забезпечення безкоштовними інсулінами інсулінозалежних жителів міста Бровари на сімнадцятий рік. Встановити обсяги на рік один мільйон сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Загальний фонд. Пункт, підпункт один один два викласти в новій редакції. Міська програма діяльності фінансової підтримки та заохочення працівників Броварської центральної районної лікарні на місцевому рівні на дві тисячі п'ятнадцятий-дві тисячі сімнадцятий роки. Зменшити видатки по спеціальному фонду на вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, збільшити видатки по загальному фонду на суму один мільйон вісімсот тисяч гривень та читати обсяг на чотирнадцятий рік дванадцять мільйонів вісімсот шістдесят на сімнадцятий рік, господи, чотирнадцятий, дванадцять мільйонів вісімсот шістдесят одна тисяча п'ятсот гривень, загальний фонд. Що мається на увазі? По першому це на інсулін ми виділяли кошти з вами. Це тільки програму приводимо в порядок. Мільйон сімсот двадцять п'ять тисяч на позачерговій сесії, пам'ятаєте, так? Е, Зменшимо на вісімсот п'ятдесят тисяч це комп'ютери, які ми для лікарні мали купити.
На виконкому.
Ми вирішили, що ми купуємо їх на виконком і передаємо їм в оренду. І мільйон вісімсот це на доплати лікарям. Так?
Да.
Є якісь е, заперечення? Нема?
Є пропозиції.
Так, пропозиція підтримати з даними правками. Хто за? Проти, утримався одноголосно. тридцять четверте. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради дві тисячі шістнадцятого року про бюджет міста на сімнадцятий рік та додатків один, два, три, п'ять, шість, сім. Зміни. Зачитувати зміни всі?
Ні, читали.
На бюджетне вивчення.
Всім було розіслано. Комісія прийняла зі змінами одноголосно.
Одноголосно.
Пропозиція винести на розгляд сесії та підтримати. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався одноголосно. тридцять п'яте. Про встановлення місцевих податків та зборів на території міста Бровари на вісімнадцятий рік. Бюджетна комісія винесла на розгляд сесії. Приходили е, громадяни, не громадяни, а підприємці. Це сільхозтехніка і завод пластмаси. Ми виносимо рішення, що е, постійне користування три відсотки. Вони просять лишити їм один. Але це десь теж, е, мабуть, пересікається і з антимонопольним законодавством теж. Чому для одних підприємців три відсотки, для інших один.
Не може бути для виділено.
Тому приводимо відповідність і всім користувачам даємо три відсотки. Які...
Хочу зазначити, до- до- додати, що в податковому кодексі теж вони виділені окремо і до дванадцяти відсотків.
Да, будь ласка.
Окремо вони виділили постійне користування до дванадцяти відсотків.
До дванадцяти.
Вони в податковому кодексі окремо.
Ну, ми даємо, даємо три відсотки.
Це не то, що ми їх окремо якось виділили.
Це зрозуміло.
Там нас- насправді, наприклад, був завод «Пластмас», там є питання, у них якби великі е, території за рахунок того, що великі цеха, багато землі, е, їм це на сьогоднішній день тяжко, але ну, ми ж не можемо для них одних зробити якісь зміни. Ми приймаємо для всіх в цілому. Ну а далі там буде визначатися. Тому є пропозиція підтримати проект рішення і винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Одноголосно. тридцять шосте. Про затвердження плану роботи Броварської міської ради на друге півріччя дві тисячі сімнадцятого року. Заперечень не було. Є якісь питання? Немає? Прошу ви підтримати і винести на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Додаткові питання. Про затвердження документації землеустрою щодо передачі земельних ділянок громадянам у власність, надання дозволів на розроблення документації землеустрою. Зміни комісії.
Доброго дня.
Доброго дня. Зміни комісії. Пункт чотири один чотири два стосовно громадян Симоновського та Симоновської на розгляд сесії.
Микола Андрійович, ви зовсім не спізнились. Я знав.
Пункт п'ять один стосовно громадянина Орлова відмовити. Пункт п'ять два стосовно громадянина Міняйла змінити розмір площі земельної ділянки з нуль нуль сорок чотири на нуль нуль тридцять. І пункт п'ять три стосовно громадянина Бахаєва змінити розмір земельної ділянки з нуль п'ятдесят сім на нуль нуль тридцять. Є інші пропозиції?
Нет.
Ага.
Ну, конечно.
Все прослушал, Микола Андреевич.
Прошу винести на розгляд сесії з даними правками. Хто за, прошу голосувати.
Ну,
Пункт два. Про поновлення договору оренди земельної ділянки.
ну, ну,
Є пропозиція зняти це питання.
Земельна комісія не підтримала.
Є пропозиція зняти це питання.
Зняти питання.
Вивчити, да.
Є пропозиція зняти це питання з розгляду даної сесії. Хто за, прошу голосувати.
М.
І у нас буде різне. Значить, в різному у нас про розгляд звернення та заслуховування представників ем ге о «Спілка інвесторів Черняховського двадцять один Б».
Це мала ділянка. Ні, да, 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 да.
До нас завтра прийдуть представники інвестора. Вони хочуть, ми запрошуємо завтра на розгляд цього питання начальника поліції і прокурора. Вони хочуть почути від них, що зроблено по їхньому питанню. Там ведеться кримінальна справа відкрита, ведеться слідство. Від нас вони просять, я думаю, ми їх підтримаємо, створити робочу групу з числа депутатів, до якої залучити потім там юристів і, можливо, допомогти таким, таким чином в цьому питанні. Я хотів би, щоб ми визначились від кожної фракції по одному депутату, хто готовий працювати в цьому напрямку. Добре?
Е, Наступне питання про на- виконання протокольних доручень сесії міської ради. Е, Протокольні доручення, це питання розіслано всім, я думаю, ми його швиденько пройдемо, щоб не витрачати час. Третє питання про складання депутата міської ради характеристик за місцем проживання.
Два земельных? Ну, вот это что сняли, а наши
Доповідач Аксютенко Володимир Миколайович. Два слова скажете зараз чи потім?
Будівельне місто.
Ну, якщо бажаєте, то можу сказати, це питання, яке вже розглядається не на дві каденції. Ну, ми йдемо на зустріч і маємо право йти і далі на зустріч тут описати. Ми є громадянами. Подібні характеристики, які з нас вимагаються, вони називаються побутові. Побутова характеристика по закону пишеться знайомими людьми, тобто сусідами, в тому числі, може, депутатом, чи зовсім просто знайомими людьми. Але якщо аналізувати закони, які діють, тобто закон про статус депутатів і е, є положення, ну, будемо, я вибираю, щоб не далі, не закону про поліцію, а положення про роботу дільничних інспекторів. Ну, так як я всі знають, робітник бувшої поліції, тобто міліції, я вибачаюся, ясно, що я це знав. На даному етапі вже коли я почув про те, що кидайте все, швидко робіть мені характеристику, ну причому це від робітника поліції, робітника прокуратури, ну я вибачаюся, я думаю, що швидше депутат має право таке сказати, чим ті люди, які займають цю роботу. Людина, яка більше знає і повинна, точніше вона не знає, тому що, мабуть, сидячи тут, своїх дільничих не знають. Я їх не знаю. Як це не прикро, але воно так є. Це та особа, яка повинна знати кожну сім'ю, яка живе на його дільниці.
Ну, много дільничого знаємо все.
Дільничій. Він повинен проходити згідно положення по цим всім будинкам, заводити картки.
По-моєму, дільничий зараз очолює район.
Тобто більше інформації, чим дільничий, не знає ніхто.
Михайлович.
Микола.
Мало того, згідно цього ж положення і згідно всіх цих документів, які тут лежать, це в тому числі і думки інших людей, обов'язково подібні характеристики повинні бути підписані інспектором дільничим.
Главна дільниця живе.
Тобто людина, яка знає все. Навіть якщо її складуть просто звичайні сусіди, а не ніяк депутат.
А такого сказали, що немає його ще стоїть, чекає.
Тому маємо право писати, так як звичайні люди, які знають когось, але це не є нашим обов'язком.
Але дільничний повинен підписувати.
А по це питання оренди будівельників було вже чи ні?
Дільничі, так, дільничі. Причому, що ви всі знали, якщо підписує характеристику дві особи, вона фактично не дійсна.
По-моєму, знімають.
Знімають з розгляду?
Да. По-моєму, знімають.
Про це ніхто ніколи не казав.
По-моєму, знімають.
Обов'язково повинно три особи бути
Будівельне місто?
Да.
підписані,
Я в порядку на сесію,
Знімаю.
які дають,
да?
Знімають.
характеризують людину як мінімум, може бути більше, будь ласка, але три особи
Так що ви нічого не потеряли.
А, ну добре, це я це, це почитав.
підписує, якщо це побутова характеристика, і обов'язково вона повинна
Інфекційний
Да, да.
затверджена дільнича.
Я понял.
Ні, може, хай три. Ні, ну не,
Ну це нехай. Олег, це, це, не, це, це не наші думки, це те, що повинно бути.
Шановні депутати, це ми говоримо про те, що якщо в ситуації на ваш розсуд є е, форма, по якій можна дати відповідь.
Право має давати, але це не є нашим обов'язком. Так як нам це вже ввели в обов'язок.
Я прийшов тільки позже, що зараз сижу. От торчиш.
Підтримаю.
Все, дякую, дякую.
Я вже написала, да.
Я пишу, але коли ти- я знаю людину, якщо я не знаю, як я можу, я не маю права вести слідчі дії.
Зрозуміло, так?
А тут проводиться, що ти як е, слідчий повинен прийти до сусіда, розпитати, і фактична характеристика пишеться з обов'язкової фрази. Написано зі слів таких-то, таких-то. Тому що хто пише написано, це значить він дає характеристику.
Те ж саме, значить, відноситься і до акту обстеження побутового
Акт обстеження це зовсім друге.
Ну, подожди.
Акт обстеження це комісія, яка заходить, в яку може входити декілька знайомих і ти.
Па- подожди, подожди, подожди. Ти- ти в акті пишеш
Те ж саме, я не маю права вести слідчі дії, як я маю допитувати сусідів?
А це не опитування, це акт обстеження, це зовсім друге.
Ну, акт- Це, це, бро, акт, це броварське ноу-хау.
Неправильно.
Більше в Україні більше актів ніхто не видає, щоб ви знали.
Давайте розробимо положення.
Акт це є акт. Це акт, це колегіальне обстеження чого.
Депутатів, навантаження.
Е, Ідемо далі. Четверте питання. Про заслуховування стану виконання програми заходів із забезпечення діяльності громадських формувань з охорони громадського порядку в місті за перше півріччя дві тисячі сімнадцятого року доповідає приказчик. П'яте. Про розгляд звернення підприємства «Об'єднання громадян соціально-інвестиційна група» щодо надання можливості займатися комерційною діяльністю К П «Бровари Тепловодоенергія». Пані Німчина написала такого листа, але ми його в різному маємо внести, і вона пояснить, я не розумію, про що це йде.
Це, це вона хоче ще раз.
Німчина.
Ні, ні, пані, ні, ви не Німчина.
Це вона, хо- це вона, це вона хоче ще, ще хоче викупити свої щочики у теплобережжі.
Мабуть.
Так, послухай.
Е, Питання шосте. Про розгляд питання порушеного жителями району Розвилка щодо внесення змін до проекту реконструкції вулиці Київська для передбачення облаштування зливової каналізації. Е, Не знаю, будемо розглядати його чи ні, тому що вчора на техраді вони довго розбиралися цим питанням, можливо, вони не пройдуть. Не готові. Але питання в різному є. І питання сьоме про розгляд звернення Молодієнка по питанням інформація по результатам зборів громади історичної частини міста щодо будівництва в другому житловому районі Ж К «Скандія», звернення жителів історичної частини міста щодо забудови в районі вулиці Богуцька, вулиці Маяковського, інформація відділом капітального будівництва щодо розробки передпроектних пропозицій вузлової транспортної розв'язки в районі вулиць Онікієнка та Радистів. Це всі питання, які будуть розглянуті.
Якщо немає
Ні, ми говоримо про, ми говоримо зараз про різне на завтра.
Зрозуміло.
Сьогодні е, Малофієнко наполягав, щоб ми заслухали по цьому ж таки питанню, погоджувальна рада заслухала Рибакову і Мельниченка по, по Ж К Скандія.
Боже упаси.
Е, слухай, що хотіли?
Я нічого.
Ні? Е, будемо заслуховувати?
Я хочу слухати Ні.
Ні, є пропозиція на сесії щоб не втрачати час.
На сесії все одно прийдеться заслуховувати. Навіщо зараз?
Не будемо.
Чого сидіть?
Є якісь думки ще інші? Закриваємо?
Так.
Можна запитати, я просто е, думала, що о десятій у вас сесія е, погоджувальна рада.
Будь ласка.
По будівельному місту знято питання?
Знято.
Дякую.
Ви по цьому питанню говорите?
По цьому.
У вас по Ж К, по Ж К Скандія немає ще запитань. Є пропозиція закрити засідання погоджувальної ради. Хто за, прошу Проти, утримався.
Ну, як не полічка
Петро Іванович, можна питання?
Так, хвилинку.
По комп'ютерам е, виділила сесія вже вже перед цим. Якісь рухи по